Привіт, народ! Сьогодні я розкажу про новий лістинг на біржі Ascendex та хорошу можливість заробітку в ексклюзивному промо для вас та біткоін майнер, за допомогою якого ви зможете заробити частинку біткоїна. Приємного перегляду. Ну що ж, почнімо з лістингу. Це проект під назвою Wasder зі своїм токеном WAS. Так от, про сам проект: це немовби соціальна мережа для геймерів, де ви можете створити свій профіль геймера, додати свої улюблені ігри та знаходити однодумців, з якими ви можете поіграти в ці самі ігри. У них вже реалізовані мобільні додатки, посилання залишу в описі під цим відео. Ви можете створити свою команду, з якою будете спілкуватися, до прикладу, в голосовому чаті, і, до прикладу, коли ви захочете пограти в якусь гру, ви робите виклик і всім приходить дзвінок від вас, і ви збираєте свою команду, щоб пограти свою улюблену ігру. Ну що ж, звучить цікаво, але чи це дійсно так і практично і необхідно, я не знаю. А власне сам токен WAS служить винагородою в турнірах і перемогах у батлах з іншими командами. І не тільки, також у них буде реалізований NFT Marketplace. Так що, по суті, проект сам цікавий, якщо їм вдасться здобути прихильність спільноти, то я вважаю, що токен WAS буде цінитися і, можливо, колись ми будемо згадувати цей лістинг як хорошу можливість для купівлі на низах. А тепер давайте перейдемо до біткоін-майнера. Так, усі користувачі на Ascendex мають можливість користуватися біткоін-майнером. Зараз я об'ясню, що це таке. Це просто, якби, ну, це не справжній майнер, звичайно. Це просто ви можете натискати кожного дня тут на пару кнопок, щоб забирати якусь кількість сатоші. Ну і це, якби, типу, їхній біткоін-майнер. Це, якби, це така можливість для людей, в яких невеликий банк, заробити свою першу криптовалюту. Ну, а можливо, і не першу. Тут якби доволі непогані винагороди. Я, до речі, цю можливість навіть викладав у своєму телеграм-каналі. Там дуже багатьом вдалося заробити по $25 буквально за один день часу, тому що тоді було дуже багато завдань для виконання і можна було набрати мінімалку. Мінімалка — це 100 тисяч сатоші для виводу, а це приблизно $25. І, до речі, зараз також доволі можливо набрати таку кількість сатоші, тому що, дивіться, до прикладу, зареєструвалися, зайшли в біткоін майнер, вибираєте пройти KYC верифікацію, починаєте завдання, проходите KYC верифікацію і вам одразу дають 10 тисяч сатоші. Залишилось ще набрати 90 тисяч і ви вже будете мати на рахунку 100 тисяч сатоші, а це $25. Я думаю, що це доволі крута можливість для новачків, для тих, хто не має якогось банку, здобути ось таку свою першу криптовалюту. Також тут можна поповнити рахунок, отримати 5 тисяч сатоші та багато інших завдань. Наприклад, зробити об'єм ф'ючерсній торгівлі на більше як $100, а це взагалі не складно зробити. І за це дають ще плюс 500 сатоші.
Також, до прикладу, якщо об'єм буде більше 500, то ще плюс 100 сатоші і так далі. Думаю, ви розберетесь. До речі, у вас повинно бути набагато більше завдань, тому що я вже деякі завдання виконав, тому у вас повинно бути їх набагато більше і, можливо, вам вдасться також так скоро, як моїм підписникам, забрати цих 25 доларів. І так, як ви бачите, я сам тут ще не проходив KYC верифікацію, тому що вона тут не потрібна, але, мабуть, таки пройду для цього промо і скину скрини в своєму каналі, що я також назбирав 100 тисяч сатоші і зміг заробити цих 25 доларів. Для того, щоб знайти цей біткоін майнер, заходимо в свій аккаунт. Тут є, бачите, такий подаруночок, заходимо в центр нагород і ось це сам біткоін майнер. І, до речі, кожного дня тут ще можна забрати по 500, чи по скільки я вже забув, раніше було по 500 сатоші. Зараз я сьогодні забирав, але вже не пам'ятаю, скільки саме це було. Ось тут натискаєте якусь кнопку і вам кожного дня дає якусь кількість сатоші. Як бачимо, навіть так біткоін майнер працює, але це доволі довго, якби це видно. І так, а тепер останнє промо для моєї аудиторії від біржі Ascendex. Мені написав менеджер від цієї біржі і запропонував такі от умови. З 1 по 7 число всі нові користувачі, які зареєструються по моєму посиланню на біржі Ascendex та зроблять ф'ючерсний об'єм торгів більше 1000, отримують бонус 5 доларів. Тобто ви отримаєте бонус, ви можете вже робити з ним, що хочете, виводити і так далі. І так, я розумію, що бонус 5 доларів – це доволі малий бонус на таку суму, як 1000 доларів, але це можна з'єднати буде якраз з цим біткоін-майнером, виконувати ось ці завдання і водночас отримати ось такий невеличкий бонус від мене. Так що користуємось можливістю і повторюю, що ви повинні зробити. Внизу під відео буде посилання на біржу Ascendex, це моє реферальне посилання, ви повинні перейти по ньому реєстрацію, тоді ви повинні зробити об'єм торгів більше 1000 доларів, за це ви отримаєте 5 доларів. Але перед тим, як ви будете робити цей об'єм, зайдіть сюди в біткоін майнер та натисніть, наприклад, на почати завдання, зробити об'єм маржинальної торгівлі більше 500 доларів чи об'єм більше 100 доларів і так далі, щоб одразу закривати ці завдання і отримувати безкоштовні сатоші. Тому я думаю, що всі все зрозуміли. Якщо будуть якісь ще запитання, то звертайтеся в телеграм-каналі або в особисті повідомлення. Також всі корисні посилання будуть прикріплені в описі під цим відео. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, то ставте лайк. Нехай щастить.